Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати нову тему створення відео, але перед тим, як ми розпочнемо створювати ці відео, спочатку, звичайно, розглянемо, з яких основних об'єктів складається будь-яке відео, і взагалі, що можна, ну, які формати файлів можна використовувати під час створення будь-якого відео. Також познайомимося з таким поняттям, як конвертери і кодеки. Не пугайтесь, можливо, слова складні на початку, ну, це не так складно, як здається. І так, з яких же основних об'єктів складається будь-яке відео? Звичайно, що відео ще по-іншому називають мультимедіа. Чому мультимедіа? Тому що медіа це означає будь-яке зображення, будь-який текст, будь-який аудіо, відео. Тобто туди відноситься багато різноманітних об'єктів, і от з цих об'єктів можна скласти будь-яке відео. Тобто, якщо розглянути відео, ну, розкласти відео на невеличкі складові, то будь-яке відео складається із картинок або ж невеличких відео зазвичай. Також можна додавати туди текст, накладати музику, якийсь звук і будь-які анімаційні зображення, це теж можна гіфки, наприклад, додавати. Отже, під час створення відео ми з вами будемо працювати із звуковими файлами і відеофайлами. Да? Які взагалі види звукових файлів або аудіофайлів існують? Ну, загалом їх дуже багато різноманітних. У вас тут на сторінці 80 в вашому підручнику Морзе «Інформатика» за 2016 рік випуску є у параграфі 11 табличка 11.1. Так от в цій табличці є різні приклади форматів аудіофайлів і форматів відеофайлів, трішки нижче. Які ж у нас основні аудіофайли? Основним вважається, ви дуже його гарно знаєте, це формат MP3. Це формат стиснення музики, в який використовується, ну, як стандарт. Да?
Чому він набув такого розповсюдження? Тому що там звук зменшений у 10-12 разів порівняно з оригінальним музичним форматом. Тобто, якщо брати будь-який диск, ну, там, звукову студійний запис, то він не буде зберігатися в MP3 форматі, він буде зберігатися в іншому форматі, більш такому, що набуває більш якісний звук. Що це може бути? Це може бути, наприклад, WMA, так? Це Windows Media Audio, це формат звуку, да, аудіофайл, який відкривається практично будь-де, на будь-який Windows, будь-який iOS і так далі. Тобто, ну, MP3 теж, звичайно, але це він відкривається завдяки тому, що існують кодеки так звані. Так от, кодеки, що таке кодеки? Кодеки – це програми, які розпаковують оцей архів музичний, да? Тобто MP3 – це як архів, уявіть собі, як стиснений у розмірі файлик, так? І от він, кодек, це програма, яка дозволяє розпакувати цей формат, і ви його, звичайно, що ви цього процесу не бачите, але ви можете послухати завдяки саме кодеку цій програмі той чи інший музичний файл. Так от WMA, для нього не потрібні кодеки, тому що, наприклад, це Windows формат, він вже вбудований в будь-якій операційній системі Windows і відкривається автоматично. Тобто, якщо ви зберігаєте в цьому форматі, цей файлик відкриється автоматично. Також ще є MIDI-файли, це такі інструментальні звукові файли, ну, використовуються для збереження нот, інструментів різноманітних параметрів звуку тощо. Далі WAV-формат теж дуже розповсюджений, і він, до речі, використовується без стиснення, тобто передає звук, як він є. От якщо брати студійку, студійний запис, то зазвичай він зберігається саме у цьому форматі, в WAV-форматі. І дуже, якщо порівнювати його з MP3, то WAV-формат, він зазвичай дуже великий за розміром. Чому? Тому що без стиснення, тобто кодеки тут не потрібні, як такі, і, звичайно, що звук дуже якісний. При цьому файл за розміром дуже великий. Так, і ще є формат AAC.
Чим відрізняється від MP3? Тим, що у нас буде менша втрата якості в форматі AAC, ніж у MP3 за однакових обсягів даних. Тобто однаковий розмір файлу може бути, да? Ну, мається на увазі однакові параметри звуку. Так. І так, це в нас були звукові файли. Да? Ви знаєте, що у відео дуже часто будь-яке відео супроводжується звуком. Так от, для того, щоб цей звук відтворювався, повторюсь, існують програми кодеки. Так? Для того, щоб той чи інший формат файлу відкривався у вас, ви маєте встановити повний набір цих самих кодеків. Ну, зараз я вам покажу, наприклад, як у мене. У мене Windows 10. Значить, заходимо в пуск, настройки, параметри. Так, і отут є приложення, да, приложення і можливості. І нас цікавить програма ось ця K-Lite Codec Pack Full. А у мене стоїть версія 12.05. Зараз вже є більш новіші версії, їх можна скачати на спеціальному сайті. Обов'язково шукайте офіційний сайт K-Lite Codec Pack, який використовується саме, ну, саме завдяки цій програмі відкривається будь-який формат аудіо і відеофайлів. Так от, продовжуємо далі. Так, формати відео. Формати відео, всі, я думаю, знають, що є формат MPEG-4. Да? Але окрім MPEG-4 є ще MPEG-1 і MPEG-2. Це вже старі версії відео, вони практично не використовуються, але можна зберігати і в цих форматах. Зараз найбільш поширений саме оцей MPEG-4. Пишеться MP4. Так. Значить, знову ж таки, тут використовується алгоритм стиснення даних і відкривається він тільки завдяки кодекам. Тобто сам він, ну, якщо у вас є встановлені ці кодеки на комп'ютері, то, відповідно, MP4 відкриється. І також і програму, наприклад, тут Sony Vegas, для того, щоб правильно працювала той чи інший файл в Sony Vegas, да, або Vegas Pro, якщо бути точнішим, зараз вже ця програма називається саме так, Vegas Pro. Так от, щоб відкривати будь-який файлик або зберігати, да, у будь-якому форматі, знову ж таки потрібні ті самі кодеки. Так, значить, ну, давайте я відкрию цей проєкт інновація, медіаграмотність, те, що я створювала в Sony Vegas.
раніше. Так, зараз відбувається завантаження проєкту. До речі, всі файли, що створюються у відеоредакторі, програми відеоредактор називаються проектами. Так, чому так відбувається? Тому що я перемістила, ви бачите, з'явилось повідомлення, що цей файл не знайдений, там lemisheva.mp4. Чому? Тому що цей файлик я перемістила в іншу папку, тому ну, він не може знайти цей файлик. Я просто обираю игнорировать отсутствующий файл и оставить его автономным. Так. Так, ви бачите, що у вас тут є медіафайли, які використовуються, ну, в цьому проєкті є медіафайли, які використовуються в цьому відео, тобто фотографії, відео, звукові файли різноманітні. Їх тут дуже багато різноманітних. Звичайно, щоб створити якесь повноцінне цікаве відео, то вам потрібно використовувати багато відео, звуку і так далі. Так, ну, коротенько покажу, як це виглядає в Sony Vegas. Ось тут у нас є стрічка, на якій розташовані відеодорожки і відеодорожки і аудіодорожки. Тобто на відео, відповідно, у нас зображення, тобто картинки, або ж відео коротенькі, а на <clears throat> аудіодорожці зазвичай звук голосу, або ж пісні якоїсь, або ж мелодію тощо. Можна записати і свій власний звук з мікрофону, тобто тут уже за вашим бажанням. Так, тут дуже багато, ви бачите, різних фрагментів відео, багато доріжок. От, наприклад, оце в нас відеодоріжка, а отут видно по таким хвилям, да, це аудіодоріжка, вона зберігається зазвичай, ну, будь-який звук, він виглядає у вигляді хвиль таких. Да? От, на аудіодоріжці дуже гарно це видно. Якщо навіть збільшити, то ще більше от видно. Так? Будь-який голос записується у вигляді таких от хвиль. Так, значить, як взагалі, да, я просто що я хотіла показати. От коли ви будете візуалізувати це відео, або ще називають цей процес рендеринг. Що таке рендеринг? Рендеринг – це коли ви, це процес, по-перше, перетворення вашого проекту у відео. Для нашого прикладу, для роботи з відео, це саме так. Тобто ви перетворюєте проєкт, який ви створили, у відео. Цей процес, ще раз повторюсь, називається рендерингом. Рендеринг. Значить, як це робиться? От є кнопочка тут от у нас на панелі інструментів, називається «Візуалізувати как». Оце у нас ця кнопка запускає процес рендерингу. Так, трішки гальмуємо на комп'ютер, зараз треба почекати. Я просто хотіла вам показати, як саме, в яких форматах можна зберігати той чи інший файл, щоб ви розуміли, де це використовується. Так, ну тут ми пишемо назву нашого відео. Звичайно, я можу назвати його по-іншому, якщо я хочу зберегти як копію, наприклад. Да? І отут, дивіться, внизу у мене є різні-різні формати. AIF, FLAC, MP4, AVC. Тобто їх дуже багато різноманітних, причому тут ще можна, коли ви вибираєте, наприклад, тут Main Concept, да, Concept MP4, тут ще можна вибрати для Sony, для Apple, iPad, Apple TV. Ну, загалом, для того, щоб у вас відкривалось будь-яке відео в інтернеті, то є тут такий формат, називається Інтернет HD 1080 пікселів. Що це означає? Це висота. Це висота, отут, да, висота даного відео. 1080 – це досить якісне відео, воно відкривається навіть на, ну, тобто на великих телевізорах, да, чи моніторах, досить такому якісному форматі, тобто не видно цих пікселів. От. Звичайно, якщо ви збережете Інтернет HD 720, це теж буде досить якісне відео, але трішечки гірше за якістю, ніж 1080, при цьому розмір файла буде менший, звичайно. Так, ну є ще 480 для широкого екрану, для 360, є там пропорції. До речі, відео є пропорції 4 до 3, є 16 до 9, а Blu-ray це вже для потокове відео дуже якісне, зазвичай. Ну і потокове це мається на увазі в режимі реального часу. Зазвичай використовується саме такий формат. Так, от, до речі, MPEG-1, MPEG-2, те, що я казала, да, що вони старі, але тут теж можна зберігати. В Vegas Pro можна зберігати в цьому форматі, старих оцих. Далі, тут теж, ви бачите, AVC, MXF, PCA, тобто дуже багато різноманітних форматів. І от я вам хотіла показати оцей стандартний формат Windows Media Audio. Ось він. В цьому форматі зберігається аудіо, відповідно звук. Так? Тобто, якщо ви хочете відео зберегти тільки звук, ви можете в Vegas Pro зробити це, використовуючи цей рендеринг як звуку. Тобто Windows Media Audio WMA форматі зберегти, і це буде звук, тобто музичний файлик. Також, якщо ви збережете у форматі Windows Media Video WMV, то це стандартний формат Windows, який відкривається будь-де, тобто для нього не потрібні кодеки. Ці кодеки вже вбудовані у будь-який Windows, і вони відкриваються будь-де. І на Windows XP, і на Windows 7, на 8, і на 10, тобто будь-який Windows. Зрозуміло, що тут і тут можна теж, знову ж таки, вибрати 720 чи 1080, це висота, да? А це в нас FPS 30, 25, 24. Так, значить, і ще от формат AVI, да? Теж дуже розповсюджений формат. Це контейнер, в якому можна зберігати навіть субтитри. Так? Тобто можна і відео, і аудіо, і субтитри, тобто будь-що можна зберігати. Також є ще, ну, в більш новіших форматах, от наприклад, на Windows Audio Video. Тобто це теж оцей стандартний формат. Да? От він, теж Windows Audio Video. Так, значить, зрозуміло, да? Все. Оце формати відео. Більш детально по цим відео, які основні особливості, ви можете познайомитися у цій табличці. Ваша задача буде вдома виписати основні формати файлів і, відповідно, коротко про кожен із цих форматів. Ну, звичайно, прям всі не потрібно, але хоча б 7, давайте відео форматів ви випишете. От, до речі, WOP формат – це для DVD дисків, тобто для DVD-відео. Раніше було DVD-відео, зараз воно не так вже актуально, але тим не менше, будь-який там музичний диск, якщо ви його купуєте, ліцензійний, то він зазвичай записується саме на DVD-відео, і там файлики всі у форматі WOP, так званий формат WOP, який забезпечує якісне відтворення відео, звук, а також застосування субтитрів як окремих файлів.
Так, ну, є 3GP, WMV, MOV формат, да? Дуже високий ступінь стиснення, тому дуже часто цей формат використовують при збереженні на цифровій фотокамері, на відеокамері і так далі. MP4 я вже казала за нього, да, що це теж, самий найрозповсюдженіший формат. AVI, от він дозволяє зберігати контейнери, тобто аудіо, відео, MIDI, текст, різноманітні субтитри і так далі. Не має перевищувати 4 гігабайта. Зараз вже більш новий формат – це WMV. Тут, якщо порівняти AVI, то це вже як старий формат вважається, більш новий – це WMV, Windows Media Video. Тобто це оцей стандартний формат, оцей, який відкривається будь-де на будь-який Windows, те, що я казала. 3GP – це для смартфонів, зазвичай телефонів використовують більш старих таких. Так? RM – це у нас для потокового телебачення, тобто в режимі реального часу. Інтернет-телебачення. Це у нас стріми і так далі, вони зазвичай зберігаються в форматі RM. Да? Так, WOP я казала, FLV це вже, ну, практично не використовується цей формат, тому що зараз вже припинена підтримка Adobe Flash Player, і, ну, звичайно, що старі формати, все це можна собі в кодеках завантажити, оцю програмку для відкриття FLV форматів, все це можна, але, ну, воно вже не підтримується браузерами, не підтримується останніми програмами для створення відео і так далі. Ну, тому що прийнято таке рішення, що не потрібен цей формат. Так, щодо домашнього завдання, дивіться в Google класі. І ще я зараз вам в другому відео коротенько розкажу, що таке конвертери, да, і ну, з чим їх їдять, для чого вони взагалі використовуються. Тому що це вам потрібно буде для того, щоб зробити практичне завдання. Так, в цьому завданні ваша задача зробити конспект. Отут, по цьому тексту, да? Параграфу 11. Так, все, до зустрічі у другому відео, наступному відео, так скажу.